В Дніпрі вже нікого не здивуєш кількістю бігунів на набережній. Бігають у будь-яку час доби, у будь-яку пору року, але в холодний сезон дуже просто можна зрозуміти, хто тільки починає це робити, бо людина виглядає приблизно ось так. Одягнена доволі тепло. Якщо людина бігає вже не перший рік, то її одяг буде більш легким, приблизно так, як зараз я виглядаю. Ну а якщо людина бігає вже давно та познала дзен у цій справі, то виглядає вона ось так. Бігун з позначкою «Про». Це Дмитро Шоломинський. Навіть в люті морози він бігає в самих шортах. Каже, любить ставити виклики своєму організму, тож постійно випробовує, на який максимум здатне людське тіло. Дмитре, розкажіть, будь ласка, в який момент ви розуміли, що треба роздягтися і треба вже для бігу вам залишатися саме в шортах?
<laughs> Це, напевно, почалось ще у школі. Е, ну, я гадав, що мені треба виходити з зони комфорту та якось розвиватися, бо ну, людина не може розвиватися, якщо вона у зоні комфорту. Ну і це вже переросло у такий е, спосіб життя. Я вже ну, майже не відчуваю холоду, це просто як одне з відчуттів.
Тобто оце загартовування, воно почалося до бігу чи стало наслідком бігу?
Для мене біг та загартовування, воно якось зараз зійшлося в єдину точку, і воно як синергія працює. Бо коли я починав, я ще не бігав так гарно, я вважаю, я гарно бігаю. <laughs> А зараз бігаємо у горах, бігаємо трейли, і там зазвичай дуже холодно, навіть улітку може йти сніг. І е, якщо ти не пристосований до холоду, то в горах е, це може мати важкі наслідки.
До яких мінусів бігаєте роздягненим?
Це залежить від темпу зазвичай, бо якщо...
Ну, саме така екстремальна була пробіжка.
<laughs> Ну, я не знаю, якщо тільки в шортах, то це, напевно, ну, десь до мінус десяти, я не знаю.
Так. Гарт-біг. Саме так називають фізкультуру на морозі практично роздягненим. Вважається, він має неймовірну оздоровлюючу силу, покращує метаболізм, зміцнює імунітет, бадьорить і покращує настрій. Утім, новачкам категорично заборонено одразу скидати з себе увесь одяг. Дмитре, от дивиться нас зараз людина і вирішує теж з сьогоднішнього буквально дня починати отак бігати. Чи порадили б ви? Давайте трошки зупинимося, бо я вже втомилась.
А, прямо з сьогоднішнього ні. <laughs> Сьогодні дуже вітряно. Мінус, як я дивився, мінус три десь і вітер. А, треба починати, я би йому радив починати десь влітку.
Влітку, так?
Так, і восени <laughs> ще тримати той темп, та і потрохи, ну, не вдягатися. Або треба поступово.
Ну, це ж ми говоримо про оголений біг, а бігати сьогодні просто можна почати?
А, то звісно, я вважаю, можна бігати в будь-який сезон.
Що я хочу сказати, Дмитре? Я зацікавлена, мене дуже це все прям приваблює, я теж хочу спробувати. Я м, поки не готова настільки оголеною, навіть, м, скажу так, мабуть, глядачі ще не готові, щоб я була настільки оголеною, але я спробую пробігти більш роздягненою.
Воу, ну я тільки похлопаю. <laughs> Давайте спробуємо.
Так? Побігли. Неочікувано виявилось, що бігати ось так не дуже й холодно. Темп пришвидшився, а головне, захотілось посміхатись та радіти життю. Але, звісно, так робити краще під наглядом досвідченого тренера. Команда нашого героя запрошує всіх дніпрян на безкоштовні тренування, де вас навчать не просто бігати, а робити це правильно та з задоволенням. Світлана Астахова, Павло Черненко, Дніпро ТV.